Всім привіт! Хочу почати відео з дуже цікавих тату для дітей, просто вау, Ліза в захваті. Ось такі з Аврори, хороша якість, патріотичні. Скоро День Незалежності, як ви бачите, дуже гарно виглядає. Зараз Лізі будемо теж робити. Є багато видів, там були різні малюнки. Ну, вони держаться, звичайно, трошки, але для дітей те, що... А в нас вечірня прогулянка, якраз захід сонця, дуже красиво ось так іти. Вам теж рекомендую по вечорам десь годинку так прогулюватись, і корисно, і дуже-дуже гарно.
Всім привіт! Ось і я в кадрі. Сьогодні перший день у мене відпустки, дуже багато планів було вже в лікарні, нам потрібна була довідка, тому що починається садочок, в Лізи були канікули. Плюс хочу окремо ще її перевірити в деяких лікарів, такий звичайний щорічний огляд. Як ви бачите, ми вже все спаковуємо, переїжджаємо трошки жити до бабусі. Там я вам вже теж декілька відео знімала. Стараємося тепер кожен вечір вийти погуляти. І Лізі це корисно, і нам це корисно. Хоча б годину прогулянки на свіжому повітрі дуже допомагають зняти стрес. Де би не знаходились, хоча б годину потрібно десь проводити на свіжому повітрі, особливо якщо дуже багато часу займає саме в комп'ютері робота. Ось мені потрібно піти ще дещо докупити і допрацювати декілька годин на роботі, а далі їдемо з Лізою в Ужгород до Сандри. Вона з'їжджає з квартири і потрібно їй допомогти попереносити речі. Постараюсь щось вам там поснімати, взяти вас з собою. А зараз іду допрацьовувати роботу, яку не встигла минулий тиждень.
Обожнюю літо. Закупила овочі, всього вийшло сто гривень. Ось такий один персик. Можна кожен день відпустка піти купити свіжі банани, лимон, щоб почистити мікрохвильову піч. Ви так робите, розрізаємо напополам, гріємо в мікроволновці і потім її просто протираємо, вона ідеально чиста. Трошки огірків, помідорів і кукурудзу. Будемо варити сьогодні. Ви любите такі качанчики? Ще взяла нам дуже-дуже свіженькі, прям гарячі булочки. Зараз будемо такий обіду-сніданок мати. І свої улюблене насіння соняшнику. Дуже вам оце рекомендую, воно саме смачне. Велика пачка надовго вистачає. Ще була на новій пошті, зараз вам покажу, що за. А з нової пошти я забрала посилку з інстаграм-магазину Victoria Lingerie, магазин нижньої білизни, піжамок, купальників. На цей раз заказала ось такий бюстик, вони допомагають вибрати розмір. Я хотіла яскраві кольори, взяла і трусики, і бюст. У мене вже, не знаю, десь третє, четверте замовлення. Дуже добре стирається, дуже добре носиться. Наскільки я знаю, вони все закуповують в Турції. Від себе можу порекомендувати, ціна, якість, вау.
Ми побували в Ужгороді. Лізі перший раз робили аквагрим. Дуже гарно вийшло, вона попросила кицю. Як ви бачите, це був благодійний фонд. Ми тут брали участь в лотереї, тут можна було пройти майстер-класи і заодно допомогти діткам і пенсіонерам в Ужгороді. Ми це використали, плюс надихнулись новими ідеями.
Вчора ми заходили в Sinsay. А Сандра в Лізі купила ось такі якби, кольця із Sky, такий пенал. Будемо вчитися, що скоро школа, треба ним користуватися. Ось зламався мій е, один ніготь. Якраз сьогодні йду на новий манікюр, вам покажу. А також взяла я вже нам з Лізою ось такі заколки. Дуже гарні літні. Не змогла пройти повз по сто гривень. Ось такі футболки, там сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Мені дуже сподобались. І ось такі шорти. Теж дуже гарний принт і до двохсот гривень. Тому рекомендую, коли розпродажі, заходьте в Sinsay. Там є, звичайно, дуже гарні о, речі за дуже бюджетну ціну. Дуже рада, що в нас на кінець в Ужгороді відкрили.
Говорила вам, буду йти в Ужгород на манікюр. Ось такий у мене вийшов. Я люблю яскраві кольори. Зараз вирішила зробити жовто-голубі. Якраз буде День Незалежності. І взагалі мені ось такий подобається. І на другій руці трошки інакші наклейки. Як вам моя ідея манікюру?
Почала читати ще одного українського автора Сергій Пономаренко «Чорне весілля». Перші сторінки повинна швидко прочитати. Це як таке трилер-детектив, невелика книжечка. Можливо, навіть в цьому блозі в кінці розкажу вам, як мені. А була ще сьогодні в Ужгороді, в Аврорі взяла такий зошит в клітинку. Давно шукаємо Лізі, вона хотіла блокнотик з мавкою. Буду мати ось такий, буду щось в ньому малювати. А також в садочок взяла їй резинки, це те, що я завжди беру, завжди не вистачає. Ще заходила на все по два гривні, і там знайшла ось таку гарну розмальовку, дуже бюджетну, щось до п'ятнадцяти гривень. Ось так виглядає. Буде Лізі після садочка сьогодні подаруночок. А я йду, у мене є трошечки роботи, постараюсь вам показати, що йду. Хотіла трошки піти попрацювати на город, там ми покосили, потрібно було зібрати траву, але оскільки почався дощ, мені вже зараз іти за Лізою, то швиденько готую їй таку
Маленьку вечерю, і нам теж обожнюю сирники з Галі Балуваної. Ліза більше любить з шоколадними дропсами, мені, в принципі, і класичні, і з шоколадними дропсами одинаково подобаються. Дуже смачно, швидко, просто піджарив і готовий такий обід, вечеря чи сніданок. Які напівфабрикати використовуєте ви, напишіть мені, буде цікаво те щось новеньке спробувати. Швиденько пожарили ще сирники, буквально десять хвилин і готово. Якщо ви поспішаєте, смачно, швидко, от, обожнюю за це Галю Балувану. Рекомендуйте внизу, що ви з неї ще таке з заморозки берете, швидке для приготування. І комусь що сьогодні захочеться, дуже любимо це варення. У мене зараз це полуниця з ваніллю, є ще просто полуничне. Полуничне взагалі як желе, але о, і те, і те дуже смачне. Хто з згущенкою, ще любимо сметаною, але його зараз нема, тому будемо зараз.
Вийшла вечором трохи в сад попрацювати, стало трохи прохолодно. У нас тут неймовірний врожай слив. Потрібно обов'язково спекти пиріг з сливами. Він дуже-дуже смачний. Також дуже класно, мені подобається, який у нас тут вигляд, яскраві кольори зараз, тому що літо було дощове. І прям піднімається настрій, відпочивають очі від роботи за комп'ютером весь день. А ще в нас в саду дуже багато яблук, шарлотка. Ну, поки у мене відпустка, будемо пекти різні види печива. Постараюсь вам в влогах показати. А от і я на такому шикарному ззаді у мене фоні. Ми тут покосили трошки траву, щоб була доріжка. Будемо зараз засаджувати тут частину цього поля садом. Починаємо з фундуків, там ще подивимось якісь види карликових дерев. Неймовірно подобається природа, класно так вечором вийти, трохи очі відпочивають від комп'ютера і фізичних вправ у мене тут зграбувати траву. А, дуже рекомендую тепер, поки дозволяє природа, десь піти, понасолоджуватись такими видами в себе в парку, десь на природі, тому що це прям неймовірно надихає і допомагає знімати стрес.
Все, я вже повернулася, зробила на городі, пограбила всю траву і вирішила на вечір зробити собі ось таку охолоджуючу маску, якраз дуже актуально, <laughs> як приходиш із жари, Біленда, Ice Ice Baby. Дійсно, я її нанесла, зараз відчуваю, що дуже добре охолоджує шкіру, так приємно, але я б брала цю маску тільки літом, коли хочеться прям прохолоди, такої приємної, приємної. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто зі мною був. І для вас ще одна знахідка – літня маска охолоджуюча від Біленди.